Вправа шістсот двадцять вісім. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Це буде дуже громістко. Не дуже розумію, який сенс таких завдань. Ну, давайте будемо їх виконувати. Отже, бачимо, тут є різні у нас дії, множення, віднімання, ділення і знову віднімання. Найбільший пріоритет у нас має тут множення і ділення, їх треба виконати в першу чергу. Тобто давайте будемо спочатку множити. Пишемо тоді тисячу вісім, записуємо тисячу вісім, що множиться на шістсот чотири. Множимо. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, нуль на чотири – це нуль, плюс три – це три. Далі нуль на чотири – це нуль, один на чотири – це чотири. Так, нуль це пропускаємо, шість. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на нуль – це нуль, плюс чотири – це чотири, нуль на шість – це нуль, і один на шість – це шість. Додаємо. Так, тут у нас в кінці буде два, тут три, нуль плюс вісім – це вісім, чотири плюс чотири – це вісім, тут у нас буде нуль, а тут буде шість. То записуємо тоді, що наш вираз тоді запишеться, що це дорівнює. Отже, множення ми виконали. Пишемо шістсот вісім тисяч вісімсот тридцять два. Далі відняти. Ну, а тепер, ну, Боже, допомагай, нам треба поділити цей вираз. Давайте будемо ділити. Отже, стовпчик тоді ділимо, пишемо сто п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири, що ділиться? Що ділиться на дванадцять. Так, сто п'ять поділити на дванадцять. Ну що ж, спробуємо вісім або дев'ять. Ні, дев'ять це буде багато, вісім. вісім на два це шістнадцять, шість пишемо. один запам'ятовуємо, один на вісім це вісім, плюс один це дев'ять. Віднімаємо. п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус шість це дев'ять. нуль, збрали одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. десять, збрали одиничку дев'ять, дев'ять мінус дев'ять, нуль, не пишемо. Зносимо дев'ять. Тепер дев'яносто дев'ять ділимо на дванадцять. Тут також поміститься вісім разів. вісім на два – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Віднімаємо. дев'ять мінус шість – це три. дев'ять мінус дев'ять – нуль, попереду не пишемо. Так, тут зносимо цифру вісім. тридцять вісім ділимо на дванадцять. Поміститься тут три рази. дванадцять. три на два – це шість. один на три – це три. Віднімаємо. вісім мінус шість – це два. три мінус три – нуль. Попереду не пишемо. Зносимо чотири. Так, двадцять чотири поділити на дванадцять – це буде два.
два на два – чотири, один на два – це два. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Добре, тобто ми пишемо, що треба відняти вісім тисяч вісімсот тридцять два і треба відняти п'ятдесят чотири тисячі мінус п'ятдесят чотири тисячі, переписуємо триста двадцять один. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Ну, прийдеться спочатку від шістсот вісім тисяч триста тридцять два віднімати перший вираз. То ми пишемо, а, так дивіться, тут навіть усно можна. шістсот вісім тисяч вісімсот тридцять два мінус вісім тисяч вісімсот тридцять два, це буде просто шістсот тисяч. Бо тут у нас є вісім тисяч вісімсот тридцять два. То ми записуємо, що це дорівнює. Пишемо шістсот тисяч відняти п'ятдесят чотири тисячі триста двадцять один. Відняти п'ятдесят чотири тисячі триста двадцять один. І це дорівнює. Ну, а тепер треба віднімати. Записуємо тоді, давайте десь тут унизу. шістсот тисяч відняти п'ятдесят чотири тисячі триста двадцять один. Віднімаємо. нуль мінус один не віднімається, позичаємо. десять мінус один – це дев'ять. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус два – це сім. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус три – це шість. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус чотири – це п'ять. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус п'ять – це чотири. шість мінус один – це п'ять. Отже, записуємо тоді, що різниця у нас дорівнює п'ятсот сорок п'ять тисяч, пишемо п'ятсот сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять. шістсот сімдесят дев'ять. Є. Ну що ж, переходимо до другого виразу. Бачимо, що у нас є дужки. В першу чергу треба виконати все, що в дужках, а потім уже ділення, тобто ділення буде остання дія. Далі дивимося, що в дужках є множення, додавання і ділення. У множення і ділення найбільший пріоритет. Тобто виконаємо множення, паралельно ньому ділення, а вже потім додавання. Ну що ж, коли ми вже зрозуміли, що за чим виконувати, пишемо, що це дорівнює. Ну і в дужках, щоб записати, треба спочатку обчислити, скільки буде п'ятдесят сім, що множиться на тридцять чотири. Давайте будемо множити. Записуємо п'ятдесят сім. Давайте десь тут. п'ятдесят сім, що множиться на тридцять чотири.
Множимо. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на чотири – двадцять, плюс два – це двадцять два. три на сім – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три на п'ять – п'ятнадцять, плюс два – сімнадцять. Додаємо. Тоді в кінці буде вісім, два плюс один – це три, два плюс сім – це дев'ять, а тут буде одиничка. Тобто записуємо в дужках, що добуток у нас дорівнює тисяча дев'ятсот тридцять вісім. Додати. Ну, а далі нам треба знайти частку від ділення. Ну що ж, будемо знаходити тоді частку. Пишемо, давайте десь тут, вісімсот дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири, що ділиться? Що ділиться на двадцять сім. Ну що ж, стартуємо. двадцять сім, вісімдесят один ділимо на двадцять сім, це буде три. три на сім це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, два на три це шість, плюс два це вісім. Віднімаємо. вісімдесят один мінус вісімдесят один це буде нуль, зносимо два. Отже, два на двадцять сім не ділиться, дописуємо нуль, зносимо цифру сім. двадцять сім поділити на двадцять сім це буде один. один на двадцять сім це буде двадцять сім. Віднімаємо. Тоді двадцять сім мінус двадцять сім це буде нуль. нуль не пишемо, зносимо цифру п'ять. п'ять на двадцять сім не ділиться, додаємо нуль, зносимо тепер цифру чотири. п'ятдесят чотири поділити на двадцять сім це буде два. сім на два це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, два на два чотири, плюс один це п'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що треба додати. Записуємо тридцять тисяч, тоді в нас вийшло сто два. І закриваємо тоді дужки. Треба розділити все це на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нам треба виконати додавання. Давайте будемо додавати, записуємо тоді, що нам треба. тисяча дев'ятсот тридцять вісім плюс, давайте десь тут, пишемо тисяча дев'ятсот тридцять вісім. Треба додати тридцять тисяч сто два. Додаємо. вісім плюс два це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. три плюс нуль і плюс один це чотири, дев'ять плюс один це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, один плюс нуль плюс один це два, ну то буде просто трійка. Отже, записуємо тоді, що сума у нас у дужках дорівнює тридцять дві тисячі сорок.
тридцять дві тисячі сорок, що ділиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Ну, а тепер треба ділити. Записуємо. тридцять дві тисячі сорок. Пишемо. Що ділиться? Що ділиться на вісімнадцять. тридцять два поділити на вісімнадцять це буде один. один на вісімнадцять це вісімнадцять. Віднімаємо. два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім це чотири. три забрали одиничку, два, два мінус один це один. Зносимо нуль. сто сорок ділимо на вісімнадцять, це може бути або сім, або вісім. Беремо, напевно, сім. сім на вісім це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на сім це сім, плюс п'ять це дванадцять. Віднімаємо. нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. десять мінус шість це чотири. чотири забрали одиничку, три, три мінус два це один. один мінус один нуль, попереду напишемо. Так, зносимо тоді четвірку. сто сорок чотири ділимо на вісімнадцять, це, мабуть, буде також сім. Це буде сто двадцять шість плюс вісімнадцять. Ні, це буде вісім. Записуємо, напевно, вісім. вісім на вісім це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. один на вісім це вісім, плюс шість це чотирнадцять. Віднімаємо. Так, ну що ж, тут у нас залишок буде нуль, його не пишуть, але тут у нас є ще один нуль, то ми його просто сюди дописуємо. Отже, буде тисяча сімсот вісімдесят. Записуємо тоді, що частка в нас дорівнює тисяча сімсот вісімдесят. Ну що ж, я вивів на екран обидва завдання. Ви бачите, що такі обчислення є доволі громісткими. На цьому вправу завершено.